Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, як перетворити комп'ютер зі звичайного інструмента на справжнього особистого помічника. Давайте зробимо так, щоб ця машина працювала саме для вас, а не навпаки. Знаєте це відчуття, коли під кінець дня очі наче всипані піском? Так от, це не просто втома. Дуже часто це прямий наслідок налаштувань екрану, які просто не підходять. Ну що ж, давайте це виправимо.
Почнемо з найголовнішого, з фундаменту. А це, звичайно ж, комфорт для очей. Повірте, правильні налаштування екрану не просто зменшують дискомфорт, вони можуть реально підвищити продуктивність.
А ось і наші головні шкідники. Через неправильну роздільну здатність доводиться мружитись, погані кольори спотворюють картинку, а надто яскравий екран ввечері – це ж прямий шлях до головного болю. Але є й добра новина, так? Все це дуже легко налаштувати.
Готові взяти справу у свої руки? Насправді все дуже просто. Ось дивіться, усього 4 кроки. Пройдіться по них, і ви вже будете на шляху до значно-значно комфортнішої роботи.
І ось ми на місці. Це, так би мовити, пульт керування комфортом. З яскравістю все логічно. Підлаштовуйте її під освітлення в кімнаті. Вдень яскравіше, ввечері трохи приглушіть. А роздільна здатність? Тут найкраще обрати ту, що система називає рекомендованою. Саме вона забезпечить максимально чітке зображення.
Гаразд, з комфортом розібрались. А тепер давайте додамо трохи стилю. Адже цифровий простір – це теж простір, і він може бути не просто робочим, а таким, що надихає.
Погодьтеся, щойно з коробки більшість комп'ютерів виглядають, трохи однаково. Функціонально так, але якось без душі.
Але подивіться, всього кілька кліків, і цей безликий простір перетворюється на щось абсолютно унікальне. І мова не тільки про шпалери, а й про кольори, шрифти, варіантів просто безліч.
Хочете найшвидший спосіб все змінити? Це теми. І це не просто картинка на фоні, ні-ні. Тема – це повний пакет. Вона змінює і кольори вікон, і системні звуки, і навіть вигляд курсора. А для тих, кому важлива максимальна читабельність, є спеціальні висококонтрастні теми. Це дуже корисно.
І знаєте, що найкраще? Це робиться буквально в один клік. Просто заходите в меню, обираєте тему, яка до душі, натискаєте, і вуаля, миттєве перетворення і зовсім інший настрій.
Так, комфорт є, власний стиль є. Що далі? А далі розширюємо горизонти. Давайте підключимо до комп'ютера інші пристрої і змусимо їх працювати разом, як одна злагоджена команда.
Уявіть, що комп'ютер – це такий собі диригент для всіх гаджетів навколо. Він може керувати всім, давати команду принтеру друкувати, передавати музику на бездротові навушники, отримувати файли зі смартфона. Все це може працювати як єдиний організм.
Думаєте, підключити новий пристрій – це складно? Зовсім ні. Просто слідуйте цим крокам, і система сама знайде всі сумісні пристрої поруч. Ніяких танців з бубном, все автоматично.
А ось і він, наш центр керування пристроями. Саме звідси можна додавати нове обладнання, чи то принтер, чи сканер, чи мишку. І тут же можна керувати всім, що вже підключено. Все в одному місці. Дуже зручно. І ось тут, власне, ми й підходимо до головної думки. Персоналізація – це не просто про гарні картинки. Це про те, щоб технології нарешті почали працювати так, як зручно людині, роблячи нашу взаємодію з ними ефективнішою, приємнішою і, більш людяною. І наостанок хочу залишити вас із таким питанням. Подумайте, а яке одне єдине налаштування найбільше впливає на вашу роботу за комп'ютером? Можливо, це ідеально відкалібрований екран або улюблена тема, що піднімає настрій. Чи просто зручна бездротова миша. Подумайте про це. Відповідь може вас здивувати.